Чому чоловіки не роблять кунілінгус? По різним даним, близько вісімдесят п'ять відсотків чоловіків роблять кунілінгус і люблять його робити. І це підтверджують дані нашого опитування. Але є невеликий відсоток чоловіків, які дійсно не роблять його. І я на це виділяю чотири наступні причини. Перша причина – це стереотипи, нав'язані суспільством. Чули, можливо, таке? Справжні пацани не роблять куні. Це не чоловіче заняття. А чиє? У мене до вас питаннячко. Хто має пестити та задовільняти вашу жінку? Чоловіки, які підпадають під цей пункт, вважають, що це проявлення слабкості. А сильні чоловіки мають прийшов, побачив, вставив. Оце справжній чоловічий секс, а не оця ваша прелюдія, куні. Тобто, можливо, для них думка друзів, родичів чи оточення важливіша, ніж потреба коханої жінки. Друга причина – це несприйняття власної сексуальності. Так, деякі чоловіки можуть відчувати сором, що перешкоджає їм виконувати кунілінгус. Третя причина – це недостатня сексуальна освіта. Чоловіки можуть просто не знати достатньо про жіночу анатомію та психологію взагалі жіночого оргазму, не кажучи вже про техніки кунілінгусу. Вони можуть відчувати страх перед провалом. Є в сексології навіть таке поняття синдром тривожного очікування невдачі, і він найчастіше проявлений саме у чоловіків. Четверта причина – це неприємний попередній досвід. Чоловіки можуть мати негативний досвід з кунілінгусом, який може стримувати їх від повторення. Це може бути пов'язано як зі здоров'ям жінки, з її запахом, так і з незручністю пози чи іншими незручностями під час куні. Щоб побороти ці бар'єри, важливо зробити зусилля над собою та відкрито спілкуватися з партнеркою. Також можна почитати фахову літературу та пройти наш курс «Куні-майстер», який точно підвищить вашу впевненість у власній сексуальній майстерності та допоможе вдосконалити техніку, адже на курсі буде на хвилиночку майже сорок технік кунілінгусу. Деталі курсу дивись в описі до цього відео.